Середа, двадцять друге листопада, і вже маємо шістсот тридцять сьомий день від початку широкомасштабної російсько-української війни. Про найголовніше за добу і цей день говоримо у випуску «Наш час». Щиро вітаю усіх глядачів і дякую, що ви з нами. Традиційно розпочнемо із короткого огляду оперативних новин. Окупанти продовжують ігнорувати всі правила ведення війни, продовжуючи терор мирних мешканців. У ніч на двадцять друге листопада російські окупанти вкотре атакували Україну з повітря, запустивши в наш простір чотирнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» та крилату ракету Х двадцять два із літака Ту двадцять два М три. Як звітують у повітряних силах Зе Ес У, нашим оборонцям неба вдалося знищити усі чотирнадцять ворожих безпілотників. Зокрема, на Київському та Житомирському напрямках було збито чотири безпілотні літальні апарати типу «Шахед». На Сумському напрямку бійці протиповітряної оборони поцілили у розвідувальний дрон ворога. А от на Хмельниччині уламки одного зі збитих шахедів впали на подвір'я приватного домогосподарства. Руйнувань зазнала господарська нежитлова споруда. Тим часом крилата ракета Х двадцять два також не досягла своєї цілі і впала у Запорізькій області на відкритій місцевості. Вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки громадян. Попередньо без постраждалих, повідомив перший заступник Хмельницької О В А. А от кількість жертв у результаті удару росіян по лікарні у місті Селидове на Донеччині двадцятого листопада зросла до двох. Тіло ще однієї загиблої людини вночі рятувальники дістали з-під завалів, інформують Де Ес Ен Ес України. Тим часом з моменту повномасштабного нападу Росії на Україну зафіксовано щонайменше десять тисяч випадків загибелі цивільних осіб, серед яких більше ніж п'ятсот шістдесят становили діти, а також понад вісімнадцять з половиною тисяч випадків поранення цивільних осіб, повідомляє моніторингова місія О О Н з прав людини в Україні. Проте члени місії зазначають, що цифра десять тисяч відображає кількість випадків загибелі цивільних осіб, верифікованих через застосування власної методології, і зазначили, що справжня цифра може бути значно вищою, оскільки перевірка таких даних є складною і займає тривалий час.
Ну а для нас кожна крапля української крові – це велика трагедія. Але ми впевнені, всі росіяни понесуть максимально суворе покарання за кожен свій злочин. І покарання те вони вже отримують. Як повідомив вчора ввечері полковник Збройних сил України Юрій Мадяр, сили оборони помстилися за удар по нашим воїнам із сто двадцять восьмої бригади і накрили скупчення російської вісімсот десятої бригади морської піхоти на Херсонщині. Удар завдали по скупченню російських окупантів під час нагородження на честь Дня ракетних військ та артилерії Р Ф. У мережі шириться відповідне відео із концерту для окупантів, який обірвався прильотом. Попередньо двадцять п'ять окупантів загинуло, близько сотні поранені. Втрати командного складу уточнюються. Також повідомляється і про загибель співачки з Москви, яка виступала на урочистостях перед окупантами. Що ж, це перший випадок, коли рашисти прийшли на концерт до маловідомої орківської співачки, а потрапили на великий пекельний концерт до самого Кобзона. Ну а на цій позитивній ноті я пропоную перейти до подій, якими сьогодні живе Кременчуцька громада. Нагадую, дивіться наші випуски з понеділка по п'ятницю, вони виходять о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Тримаємо стрій і слава Україні! Лише вчора у Кременчуці перед пам'ятною стелою Героїв Небесної Сотні відбулись урочистості з нагоди Дня Гідності та десятої річниці від початку революції. Опісля урочистостей міські владники поклали до ваз квіти. І якщо раніше після урочистостей комунальники забирали ті вази, залишаючи квіти, то нині, як сьогодні зранку ми побачили, квітів біля меморіалу ви вже не знайдете. От вам і пам'ять. Хоча, припустимо, це наслідки такої собі економії, яку анонсували у мерії після того, як з громад забрали облюбоване нашими владниками військове П Д Ф О. Тож, ймовірно, квіти повернулись знову до мерії, аби не витрачати знову і вже завтра покласти ті квіти до підніжжя пам'ятника жертвам Голодомору. двадцять першого листопада працівники сектору поліцейської діяльності на воді провели профілактичний рейд в акваторії Суленського заказника Кременчуцького водосховища в межах сіл Липове та Святилівка Кременчуцького району. Під час профілактичних заходів працівниками поліції вилучено з водойми дванадцять браконьєрських сіток загальною довжиною понад вісімсот метрів із рибою вагою більше сорока кілограмів, а також вилучено риболовний якір. Заборонені знаряддя лову опечатані та передані для подальшого знищення. Також в ході рейду поліцейські виявили порушника навігації, на якого складена постанова.
Загалом з початку дії воєнного стану складено триста вісім постанов за статтею «Порушення правил користування малими спортивними суднами та водними мотоциклами» Кодексу України про адмінправопорушення. Поліція Полтавщини планує придбати комплекси для розпізнавання облич водіїв. Про це стало відомо з сайту закупівель «Прозоро». Відомо, що ці комплекси стануть доповненням системи відеоспостереження на дорогах Полтавщини. Їх використовуватимуть у поліції, щоб отримувати інформацію в режимі реального часу та відстежувати загрози. Орієнтовна вартість чотирьох комплексів становить чотири і вісім мільйони гривень. Одержувачі житлових субсидій та пільг отримають додаткову підтримку на придбання твердого палива. Відповідно про це набула чинності постанова Кабінету міністрів України. Уряд визначив, що протягом строку дії експериментального проєкту для надання пільг та житлових субсидій будуть діяти збільшені мінімальні норми забезпечення населення дровами та вугіллям для опалення.
До Кременчука завітав очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. Це перша зустріч із кременчуцькими ЗМІ. Зокрема, голова Полтавщини відвідав Кременчуцький ліцей із посиленою військово-фізичною підготовкою.
І де ви себе бачите, розкажіть? Тепер всі в артилерії. Артилерія.
Це перший курс.
Яка розвідка? Морська. А чому саме морська?
Зацікавило. Є дуже великий інтерес в цьому.
Цікаво. Я вам дуже дякую. Молодці, навчайтесь. Пишаюсь вами.
Командир частини сказав, що хто закінчить артилерійське училище ракетне, забираю одразу до себе.
З відзнакою.
Зараз в ліцеї навчається сто чотири ліцеїсти, з них чотирнадцять дівчаток, інші хлопці. Значить, навчання проходить по змішаній системі. Один курс навчається місяць, потім другий курс. Випускників ліцею багато захищає батьківщину з чотирнадцятого року. На стенді он, ви бачите випускники, які е, зараз загинули, на жаль. П'ять вихователів з ліцею на теперішній час теж захищають батьківщину. Чотири випускника стали героями України. Один, на жаль, Коваль Віталій, випускник вісімнадцятого року, посмертно. Кожен рік майже до вісімдесяти і більше відсотків поступає дітей в вищі військові навчальні заклади. Це збройні, заклади Збройних сил, Міністерство внутрішніх справ, Держприкордонслужба, ну їх зараз об'єднали, Ес Бе У і Ем Че Ес. Утримання безкоштовне, харчування у нас п'ятиразове. Проблеми, ну, мабуть, як і у всіх, організація сховища. Тут ми сховище організували, як могли. Там у нас велике сховище, здання, яке нам передали, воно п'ятдесятого року. І тому там бомбосховище організовано ще строїлось після Великої війни, Другої світової. Там воно капітальне. За счет средств спонсорів, це Київська школа економіки та ОКО фірма, ми на шістсот вісімдесят тисяч частину відремонтували.
Угу.
Нема пожежної сигналізації. Вона заложена в кошторис, кошторис складений, пройшов експертизу, і він є, значить, на сьогоднішній день мені відомо, що цей кошторис направлений в Міністерство розвитку туди, щоб виділити повністю, тому що весь проєкт стоїть сорок вісім, по-моєму, мільйонів.
Угу.
Насчитали, щоб повністю зробити все.
З іншими школами, такими самими за кордоном, які теж можуть ділитися опитом, ви щось співпрацюєте чи ні?
Ну, ми співпрацюємо з вищими військовими навчальними закладами з усіма і з військовими ліцеями тут на Україні.
А за кордоном?
Їх дев'ятнадцять. За кордоном ні.
Тому що якщо отримати досвід якраз натівський, це ж потрібно з...
Ну, було б непогано. Було б непогано, але, на жаль.
Давайте тоді подумаємо спільно, як це зробити. Щоб знайти якусь школу, наприклад, у Великій Британії або в Німеччині, щоб досвідом обмінюватись.
Давайте, у нас, у нас приїздили представники, це було ще до війни, представники е, всіх воєнних місій України, вони були у нас. Були, тоді вони казали, що давайте там, може, співпрацю, по-новому почнемо співпрацю, але почалась війна, і це так воно далі не пішло.
Mm.
Гуртожитку педагогічного коледжу, отдельний виділений бокс, чотири, по чотири кімнати по чотири чоловіка. Зараз матраси це зняті, бо вони, вони знаходяться всі в бомбосховищі, де у нас тепер спальне приміщення. І зараз навчаються діти у нас з Бахмута, по-моєму, Сєвєродонецьк. Згідно закону України, ми,
Тобто зараз такого вже питання нема, вирішено і...
да, ми вирішили зараз з багатьох областей, ми дівчаток перший збільшили набір, ми, у нас було до вісімдесяти восьми чоловік. Зараз ми, я писав листа, мені дозволили за що того, що дали нам школу ще, учбовий корпус, ми посчитали до ста двадцяти.
Угу.
Ми збільшили набір, і в цьому році ми чотирнадцять дівчаток набрали.
Спасибо, да. Тобто найголовніше питання зараз вирішити з укриттям.
Кожен вечір займаються діти. То дівчатка віддільно, потім хлопці. Методист фізичної культури після кожен час з одним взводом на самопідготовку проводить фізичне заняття. Утром у нас в шість утра згідно розпорядку дня підйом, в шість десять, шість сорок фізична зарядка, три-чотири кілометри ми, вони біжать.
Угу.
У нас на наступний рік повний комплект форми: парадна, зимова, польова для Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою і для Полтавського ліцею імені Віталія Грицаєнка Полтавської обласної ради. В сумі п'ять мільйонів сто сорок тисяч гривень.
Ну, було закладено і тендер проведено.
Ні, це ж ми заклали на наступ, на наступний рік для вступників наступного року.
З початку двадцять третього року у Кременчуці провели майже сотню рейдів з ліквідації стихійної торгівлі. З них складено понад п'ятдесят протоколів. Про це повідомляють у прес-службі Кременчуцької міськради. Наголошують, останнім часом на Полтавщині у кількох осередках вирує африканська чума свиней. Продаж м'яса на стихійних ринках є одним з факторів передачі збудника цієї небезпечної хвороби. Люди, які займаються незаконною торгівлею, притягують за двома статтями. За першою передбачено штраф від сімнадцяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень, а за другою – від трьохсот сорока до одної тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Для підприємців від вісімсот п'ятдесяти до одної тисячі семисот гривень. Кременчук отримає у міській мережі питну воду європейської якості. Ну, принаймні так заявляє Віталій Малецький. Міський голова наголошує, відтепер Кременчук є учасником угоди про розробку техніко-економічного обґрунтування для реалізації проєкту водопостачання та водорозподілу Кременчука. Відповідний документ підписали наші владники з європейськими партнерами. Також наголошено, що з міського бюджету на ці роботи не буде витрачено ні копійки. Усі витрати цілком і повністю покриває шведський грант. У рамках проєкту передбачено повну реконструкцію системи водопостачання від водозаборів до кранів у квартирах мешканців Кременчука. Кременчужани зможуть дістатися на захід нашої держави новим маршрутом Укрзалізниці. У новому графіку потягів на двадцять четвертий рік з'явиться рейс Кременчук-Чернівці. Курсуватиме він через день. Чернівці вперше отримають пряме сполучення з Кременчуком та альтернативну можливість дістатися Києва та інших міст. Новий графік руху потягів на двадцять четвертий рік розробляється з урахуванням відгуків пасажирів. Понад сім тисяч користувачів мобільного застосунку Укрзалізниці подали свої пропозиції цієї осені. Основний акцент було зроблено на покращення дефіцитних сполучень – міжнародних та гірських. тридцять учнів, студентів та молодих вчених Полтавщини стали стипендіатами імені Героя Небесної Сотні, Героя України Ігоря Сердюка. Про це повідомляє очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Символічно саме у День гідності та свободи молоді вручили сертифікати, які засвідчують виплату стипендії впродовж двадцять четвертого року. Її розмір для учнів становить один прожитковий мінімум, для студентів – півтора, молодих вчених – два прожиткові мінімуми. Конкурс провели вже вп'яте. Щороку він збирає талановиту молодь з усієї області.
Девіз зустрічі з дітьми – це перше – ставити ціль і йти до цієї цілі, незважаючи на робити все можливе і неможливе.
Професійний боксер, чемпіон України та чемпіон дабл ю бі сі Ukraine Сергій Радченко продовжує зустрічатися з підростаючим поколінням у стінах навчальних закладів. Допоки міська влада, здається, ігнорує досягнення кременчуцьких спортсменів та загалом не приділяє необхідної уваги розвитку спорту у Кременчуці, адміністрація освітніх закладів охоче запрошує до себе видатного боксера, аби вмотивувати молодь на здоровий спосіб життя та підкорення власних вершин. Відтак, минулого тижня Сергій Радченко завітав до Кременчуцького спортивного ліцею імені Піддубного, а також до фахового коледжу транспортної інфраструктури та технологій.
Дуже багато зараз для студентів є, так сказати, побічних факторів, які збивають студента із правильного життя. Тобто різноманітні там алкогольні напої, там, різноманітні інтернет-залежності. І тому от такі зустрічі, вони спонукають їх до заняття спорту, ставити якусь собі мрію і цю мрію потім досягати.
Життєвий досвід Сергія Радченка, перемоги та поразка, боротьба з труднощами та несправедливістю протягом двадцяти шести років завзятої праці неабияк надихають юні покоління на шляху до підкорення власної мети.
Це дуже захоплююча зустріч, прямо надихає на те, щоб самій почати займатися боксом. Дуже цікаво.
Дуже цікаво і пізнавально.
Мені сподобалось те, що к нам прийшов чемпіон, чемпіон України, і сподобалось про його розказ, як він почав свою кар'єру в боксі і як він провів три бої в М М А. Мені подобаються люди, які достигли прагнення в житті, як своєї мети.
А вже двадцять першого листопада видатного боксера запросили до стін професійно-технічного училища номер двадцять шість.
Наш е, в спорті один із наших героїв, який постійно долучає молодь до спорту і помімо цього якраз і займається і волонтерською діяльністю, і е, весь час старається допомогти як е, нашій молоді в тому, щоб е, привити їм е, любов до боксу, любов до спорту. І м, я вважаю, у нього це дуже добре виходить.
Щоправда, через оголошену повітряну тривогу зустріч студентів з Сергієм Радченком відбулась в укритті училища. Але навіть у таких умовах молодь із захопленням знайомилась з історією успіху боксера та отримала корисні настанови від чемпіона.
Скажу вам, як спортсмен, мабуть, це вести активний, здоровий образ життя. Бо коли ви такий образ життя ведете, набагато краще Сприяє, восприймається світ і наше життя, і відчуття цього життя зовсім по-іншому. Коли е, ви, ви повинні розуміти, що наше тіло, наше тіло — це наш, скажімо так, костюм, да, нашої душі. І доглядайте свій костюм.
Мені дуже сподобалося. Він е, розповів все про свою кар'єру, як він починав, звідки він родом, е, з ким він бився, з дуже класними боксерами, коли теж вони на своєму піці, вони всі б'ються. Це дуже класно. Він мотивує рухатися е, дітей далі, теж щось взяти з його прикладу, теж піти там боксером і теж тренуватися, займатися і щось брати для себе від нього. Він е, дуже добрий, дуже вихований, він дуже поважає дітей, ставиться до них як до своїх, <laughs> наче. Е, І він гарний приклад для усіх.
Я приємно вражена, не очікувала побачити таку людину тут. А, Було дуже цікаво, дуже натхненно. Я, як би сказати, спорт сама не полюбляю, ну, я маю в виду бокс, але коли я послухала, а, мені дуже сильно сподобалося, було дуже цікаво. А, Я думаю, що усім було цікаво, і кожен зробив свої висновки. І, як би сказати, що Кременчук, він буде розвиватися в плані спортивному, всі будуть сильними. А як сказати, Сергію я бажаю більше перемог, щоб е, він не здавався, які би там, ну, перешкоди не були, щоб він йшов далі. І я думаю, усім побажаю цього саме.